Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на заняття з образотворчого мистецтва. З наближенням літа розквітають яскраві духмяні квіти. Їх аромати приваблюють бджіл, які починають збирати мед. Бджолині турботи зацікавили художників, тому вони створили життєрадісні картини. Скульптори і навіть ювеліри також ушановують цих працьовитих та кмітливих комах. Вони милуються їхньою гармонійною формою. Розглянь зображення комах, порівняй форму і розміри голови, тулупа, крилець, бджілок. Розглянь скульптури зображення бджоли у містах Тернополі, що на Україні, та Манчестері Великої Британії. Сьогодні виліпимо бджілку-трудівницю, використаємо пластилін. Їх розміри можуть бути більшими за справжні. Спочатку розділимо пластилін на декілька частин – голова, черевце, груди та крильця. Візьмемо чорний пластилін і зробимо чорні смужки. Обгорнемо черевце. З'єднаємо до грудей. Груди стекою ось так зробимо цікавий орнамент. Виліпимо голівку та квіточку. З'єднаємо все. Добавимо крильця. І в нас вийшла ось така гарна бджілка-трудівниця. Творчого натхнення вам, мої любі!